Доброго та мирного дня всім! Сьогодні я вам пропоную приготувати смаколик із цих запашних осінніх яблучок. Дуже хочеться в осінню пору готувати випічку саме з яблук. І сьогодні ми з вами готуємо смаколик дуже цікавий. Хтось назове його пирогом чи то рулетом. Хтось називає його вертутою. Таке цікаве слово. Готуємо! Для цього цікавого рецепту нам знадобиться 400 г кисломолочного сиру, 4 ложки сметани, 50 г масла, 300 г борошна, одне яйце та 2 столових ложки цукру, а також яблук 700-800 грамів. Але спочатку нам їх треба порізати, можна не обчищати на них шкірочку, вибрати лише серединку і подрібнити їх на квадратик, а потім стушкувати. Начинка виходить дуже смачнюща, тому ми починаємо саме з неї. Ось така гарна гірочка яблук подріблених у нас готова. І зараз ми їх беремо, викладаємо на розігріту сковорідку. На сковорідку кладемо невеличкий кусочок масла вершкового і протушуємо. Відправляємо яблучка. Сковорідочку беремо широченьку і відразу посипаємо цукром. 100-150 грамів беремо цукру, в залежності від того, яку ви хочете мати начинку, чи дуже солоденьку, чи не дуже. Перемішуємо та тушкуємо. Час від часу перемішуємо, щоб водичка випаровувалася. Вже зовсім небагато води. Ще хвилиночку і все. Наша начиночка практично готова, і ми додаємо наостанок кориці. Додавайте стільки вам хочеться, кому більше, кому менше, хто як любить корицю. І також додаємо 1,5 ложечки манної крупи. Вона забере лишню вологу з наших яблук і буде гарна начиночка. Отак все це перемішуємо. Бачите, рідини майже немає. Все, вона випарувалася. Яблучка наші готові. Перемішали, виключаємо і залишаємо охолоджуватися. Готуємо тісто. Беремо сир кисломолочний, вилочкою так його розминаємо. Він у нас дрібненький, 5% жирності, але можна брати і жирного. Отак. Додаємо сюди 4 ложки сметани, 2 ложки цукру висипаємо і також відразу 50 грамів масла. Масло повинне бути в нас таке кімнатної температури, навіть трошки підтавше. Буде якраз гарно все перемішуватися. Дуже зручно, що для цього рецепту не треба нам ні міксер, ні блендер. Ось взяли вилочку і швидесенько-швидесенько все перемішали. А також додаємо одне яйце. Додаємо також чайну ложку ванільного цукру або ваніліну. Теж перемішуємо легесенько. А тепер беремо борошно, в борошно кладемо чайну ложку розпушувача і потрішку додаємо в посуд з тістом. Додали, вимішали, потім знову додали. І так, поки не висипемо все борошно. Вимішуємо. Коли стає важко вимішувати лопаточкою, то вимішуємо руками. Тісто в нас м'якусіньке.
І ось тісто в нас зібране в отакий комочок, але воно трішечки м'якувате. Треба додати ще борошна. Все залежить від того, який у нас сир кисломолочний. Якщо він сухішенький, то борошна достатньо і 300 грамів. Але сьогодні я бачу, що ще трішки-трішки треба борошна. Довго вимішувати його не треба. Лише щоб взялося воно у нас отак, в колобка такого, в комочок. І отак в комок взяли. Якщо начинка готова, то можемо розділяти наше тісто і розкатувати. Але моя начиночка ще гаряченька, тому я відправляю своє тісто до холодильника. Начиночка остудилася, і ми будемо робити з вами рулет. Розкатуємо наше тісто, воно теж охололо трішки, відпочило. І ми його розкатуємо в прямокутничок. Трошки підпиляємо борошном. Розкатуємо, робимо товщину міліметрів 7. Не тоненько розкатуємо. І так розкатали і викладаємо нашу начиночку. До яблук ми можемо додати горішок, сухофрукти, що вам до вподоби. Я якось горішок з яблуком не дуже полюбляю, тому я викладаю яблучко та додаю вишню. Вишня дає кислиночку, виходить смачно. Так, посипаємо вишенькою. До країв не прокладаємо і скручуємо. Так. О, шовчик унизу в нас скріплюємо. Отакий вийшов у нас. Робимо такі проколи. З цього і з цього бочка два хватить. Кладемо на пательню.
От так. Рулетики треба наші змазати яйцем. Для цього можна взяти просто яйце і взбити його, а можна відділити жовток, додати до нього ложку сметани, добре розмішати і теж взбити, або жовток з молоком. Це вибирайте кому як зручно. І ось так беремо, швидесенько змазуємо. Духовочка тим часом включена на 180 градусів і розігрівається. І зараз ми поставимо наші рулетики випікатися. Випікати будемо їх 40-50 хвилиночок. І ось так можна відправляти нашу красу. Ставимо та чекаємо. Наші рулетики готові. Гаряченькі, ставимо їх остужуватися. Ох, смакота, пахнуть, аромат неймовірний. Кориця, ваніль. Прикрашаємо нашу красу смачну. Отак притрушуємо. І зараз скуштуємо нашу красу. Ніжний такий рулетик вийшов. І ось такий він у нас. Такий в нього розріз. Гарний. Гарний, красивий рулет. І як же не скуштувати таку красу? Смачно, дуже смачно. Ніжний. Тісто пропиталося яблучком, корицею. Дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтеся випічкою у цю осінню пору. Вечірком з чашечкою чаю дуже-дуже приємно. Та і вранці з горнятком кави теж непогано. Бажаю вам, мої милі, здоров'я, бажаю миру. На все добре. Заходьте, пишіть свої коментарі. Буду вам дуже вдячна. Ставте лайки, якщо подобається.